Пане Владиславе, цікаве повідомлення з'явилося від речника такої публічної особи від Легіону Свободи Росії Цезаря, з позивним Цезарь. Він сказав, що виданню The Times він прокоментував, що виявляється, зараз Легіон Свобода Росії вербує тисячі росіян, і гучно сказав, що вони готуються до походу на Москву. То як ви гадаєте, чи можуть в перспективі бути подібні рейди, які були на Білгородщині і на Москву, на, на російську столицю?
Так історично склалося, що я маю комунікацію з бійцями ер де ка. Вони, звісно, не так мають багато часу для комунікації і спілкування, але тим не менш ключові речі я від них почув. Ну, по-перше, те, ті інформаційно-силові акції, які вони організовували та проводили на території Брянської області двічі. Кілька разів такі акції відбувалися на території Білгородської області. Е, хлопці кажуть, що така історія буде продовжуватись, вони мають час, вони мають натхнення і вони мають мету. Мету роздмухати російське суспільство, поінформувати його про те, що ситуацію, в яку заводить Російську Федерацію, в якій заводить Російську Федерацію Путін, вона не є припустимою. Це руйнація Російської Федерації, це руйнація країни. І що з цим треба робити? Вони пропонують свій шлях, шлях боротьби з путінським режимом за допомогою зброї. І вони кажуть, що є чимало охочих заявок долучитися до бойової роботи у складі ер де ка чимало. З урахуванням того, що вони мають чудову комунікацію з нашими спецслужбами, думаю, що ця робота буде трансформована в ті самі інформаційно-силові акції. Бо ми маємо розуміти, що будь-яка акція, будь-який захід, який ретельно спланований та організований і забезпечений, він завжди має шанс на успіх. Тому, коли представники Легіону Свободи заявляють, Свобода Росії заявляють про те, що вони мають прихильників, ті прихильники готові долучитися до такої збройної боротьби з путінським режимом, вони говорять правду. Бо надто багато скептиків, надто багато громадян Російської Федерації, які не сприймають нинішню ситуацію в Російській Федерації, а збільшення кількості злиденних в самій Російській Федерації, котрі розуміють, що це все сталося через недолугу зовнішню політичну діяльність Путіна та його оточення, думаю, що е- охочих долучитися до такої боротьби проти путінського режиму буде лише е- більшати. Бо ну, на, насправді, якщо навіть м, залишити за лаштунками моє несприйняття росіян та Російської Федерації, бо вони вороги, вони зі зброєю в руках прийшли, щоб вбивати моїх рідних та близьких. Я в будь-якому разі бажаю Росії бути мирною, цивілізованою, демократичною країною, чи групою демократичних цивілізованих країн, як то станеться. І в будь-якому разі я вітаю будь-які рухи в Російській Федерації, які були спрямовані на створення саме таких умов буття для мешканців Російської Федерації. На жаль, при путінському режимі, чи той, хто його там буде намагатися замістити згодом, то статися не, не може. Тому лише воля народу і тих громадян Російської Федерації, хто готовий до радикальних змін, це може статися.
Пане Владиславе, проте, от відповідаючи на це запитання, яке внизу нашого спілкування на екрані, чи будуть такі рейди на Москву і за яких умов, якщо так, якщо вони можуть бути, то за яких умов, яких, в якому складі має бути Легіон Свобода Росії або Р Д К, в якій кількості, так, яку техніку вони мають заволодіти, як можна це змоделювати, ось такий, якщо моделювати його рейд на Москву? Вони там, по ходу, мають в Брянській області захопити якусь частину, пересісти там на Б М П і поїхати на Москву, якщо це, ну, я не іронізую, я справді от цікаво, наскільки це можливо.
Да. Насправді дуже важливе питання, бо як може розвиватися ситуація, вона насправді може розвиватися настільки неочікувано, що ми з вами просто будемо е, дивуватись е, тій ситуації. Бо може бути і приєднання тих чи інших військових частин до руху Р Д К чи руху Легіона Свобода Росії. Можуть е, відбуватися певні партизанські дії за участю е, партизан-москвичів. Бо надто багато питань накопилося за ці більш ніж два десятиріччя правління Путіна серед мешканців Російської Федерації. Так, зараз ми не спостерігаємо потужного е, руху спротиву, бо і опозиція дуже сегментована в Російській Федерації, і реальних лідерів немає, але е, поневіряння, з якими дедалі частіше стикаються росіяни, вони пов'язані з е, зовнішньою політикою Путіну. Путіна та його оточення. І розуміння най не відразу, але тим не менше воно починає формуватися в мізках абсолютно більшості росіян. Так, я розумію, що є певний такий собі глибинний народ, який цікавиться лише цінами на, на, на горілку і якимись там базовими речами, але є думаючі люди, і серед них чимало мешканців великих міст європейської частини Російської Федерації, які прагнуть змін. Тому думаю, що інформаційна силова діяльність і Р Д К, і Легіону Свобода Росії є вкрай важливими, бо в такий спосіб вони демонструють тим росіянам, які не згодні з тією ситуацією, що нині складається в Російській Федерації, можливості. Розповідають про можливості, як цей план реалізувати. Щодо реального рейду на, в бік Москви та Підмосков'я, колись представники вільної Ічкерії такі заходи організовували. Ми пам'ятаємо рейд на Будьонновськ, ще на ряд, ще в ряд населених пунктів на території Ставропольського краю. Чи були вони ефективні? Ну, певною мірою вони щонайменше привернули увагу до поневірянь мешканців Чеченської Республіки. Чи готові цього разу в такий же спосіб діяти Російські партизани, які воюють під прапором Свобода Росії, варіант такий виключати не можна. Але я все ж таки думаю, з урахуванням того, що е, ці військовослужбовці діють в комунікації з українськими спецслужбами, будуть інші, асиметричні дії. Тобто, з одного боку, вони будуть дуже, дуже разючими та болючими для путінського режиму, а з іншого боку, вони не будуть реалізовуватися саме за такими класичними схемами. Бо очевидно, що будь-яка колона бронетехніки, яка буде рушити російськими дорогами, вона буде фактично наражатись на удари бойової авіації росіян. Те, що вони не рахуються з супутніми втратами, бо ми ж пам'ятаємо, що близько п'ятисот будівель було розвалено під час е, е, передостанньої інформаційної силової акції на території Білгородської області. В Грайворонському районі п'ятсот будівель було пошкоджено. Хіба сто двадцять бійців ер де ка і Легіону Свобода Росії могли таке зробити? Ні. Але ми бачили відео, як працювала штурмова авіація російської армії, як працювала російська артилерія, зокрема.
Так них от, от свіже сидить їхній там очільник оборонного комітету
Е- Картаполов, да.
Гурульов у Соловйова і каже: давайте разнесем к чертям это Шебекино, если там будут партизаны, давайте разнесем.
А, Гурульов.
І ніхто навіть бровою не веде, <laughs> вони самі, тобто свої ж населені пункти готові з лиця землі стирати, тільки, тільки щоб якось от загасити пожежу. Тобто гасять пожежу, доливаючи полум, доливаючи бензину туди.
Хоча... Да, да, хоча це районний центр, там живуть росіяни, які е, насправді поневіряються через те, а чому прильоти по Шебекіну? Тому що на підприємствах е, промислового виробництва, тому що в лісах навколо Шебекіна е, розташовані артилерійські батареї ворога, е, за допомогою яких росіяни гатять по території України. Зокрема, від того поневіряються мешканці Харківської області. Чи має Україна право проводити контрбатарейну боротьбу з метою нищення ворожих артилерійських систем? Звісно. Тому це війна. Недарма представник українського ГУРа, полковник Андрій Юсов, говорить таке. Тільки но російська армія розв'язала повномасштабну війну проти суверенної України, жодного з того моменту безпечного куточку на території самої Російської Федерації не залишилось. Війна прийшла в кожен російський дім, в кожну російську родину.